Росія вкотре масовано атакувала всю Україну дронами та ракетами. На Київщині тривога тривала майже тринадцять годин. За інформацією обласної військової адміністрації, внаслідок атаки постраждали чотири людини, серед них п'ятимісячна дитина, яка випала з візочка. У її матері попередньо черепно-мозкова травма. До того ж, уламки Б П Л А впали на автомобіль на трасі, внаслідок чого керманича госпіталізували до лікарні. Загалом наразі відомо про пошкодження двох енергетичних об'єктів, понад сорок будинків, п'ять автівок, складських приміщень, гаражів тощо. Проте оперативні групи продовжують фіксувати наслідки ворожого обстрілу в усіх районах області. На місцях працюють правоохоронці, рятувальники, енергетики та інші.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи.
Через проблему з електропостачанням на Київщині оперативно відкрили понад триста сорок пунктів незламності. Про це повідомив голова КОВА Руслан Кравченко. За його словами, там люди можуть підзарядити свої телефони та гаджети. Крім того, прес-служба Білоцерківської міської ради нагадала, у разі відсутності світла у місті теж працюватимуть такі точки. Переважно вони розташовуватимуться при школах та бібліотеках. Адреси ви бачите на екрані. Запам'ятайте та підкажіть знайомим у разі потреби. У Білій Церкві запрацювала ще одна камера автофіксації. За інформацією патрульної поліції, комплекс встановили по бульвару Олександрійський, п'ятдесят чотири і спрямований він на вулицю Фастівська. Зокрема, фіксує перевищення швидкості, порушення правил дорожнього руху, зупинки на смузі для автобусів та тролейбусів. Зазначу, що це вже третій пристрій у місті, інші розташовані на проспекті князя Володимира та Незалежності. Також нагадаю, штраф за перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину становить триста сорок гривень, більш ніж на п'ятдесят кілометрів на годину – тисячу сімсот.
На залізничному селищі закривають ліцей-гімназію із інституційною формою навчання номер один. Відповідне рішення про ліквідацію прийняли депутати міської ради ще наприкінці липня. Заклад в народі називають вечірньою школою, адже в ній навчались очно, заочно, дистанційно та екстернатно з дев'ятого по дванадцятий клас як діти, так і дорослі, які не встигли вчасно здобути освіту. Зі слів начальника управління освіти і науки міської ради Юрія Петрика, ліквідація ліцею пов'язана з тим, що там назбиралося всього три класи, а отже утримувати його недоцільно. Тому держава вирішила реорганізовувати і ліквідовувати такі заклади освіти. Тепер учні і вчителі, які працювали і навчались там, перейдуть до інших білоцерківських закладів. Зазначу, що згідно з даними сайту гімназії, який ще й досі працює, у першому семестрі дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років освіту там здобували понад двісті учнів.
Ми отримали від Київської обласної державної адміністрації такі рекомендації про те, що цей заклад потрібно реформувати. Це означає, що він не просто ліквідовується чи, як ви кажете, закривається. Це означає, що педагогічні працівники будуть забезпечені роботою, але в іншому закладі освіти, і учні будуть отримувати освітні послуги, але в іншому закладі освіти, де кількість дітей відповідно до норми наповнюваності, ну і де достатньо педагогічних кадрів. Вже робота, ну, саме рішення ще кінцеве не прийнято, кажу як є, але сьогодні проводиться робота із слухачами, із отримувачами послуг, і практично кожен з них прийняв для себе рішення і знайшов для себе, де продовжити освіту.
На захисті українського неба. Наступний сюжет про білоцерківського військового, який вже десять років боронить країну. Він встигнув побувати у багатьох населених пунктах Донецького та Луганського напрямків. Бачив повністю знищені села, розтрощену ворожу техніку, а сам збив не одну російську ціль. Більше про зенітника розкаже мій колега Ярослав Гопаца.
Старший сержант Євген вже десять років стоїть на захисті українського неба. Його військова історія розпочалась зі строкової служби у дві тисячі одинадцятому. Згодом підписав контракт з тисяча сто двадцять дев'ятим зенітним ракетним білоцерківським полком. Тут і донині продовжує службу на посаді заступника начальника розрахунку. Розповідає, ніколи не мріяв стати військовим, та й у родині не було дотичних до цієї справи. Молодим вибрав цей шлях з цікавості, адже Зе Ес У, каже, це стабільність. Коли на Майдані загострювалась ситуація, полк стояв на сторожі неба столиці, а вже влітку дві тисячі чотирнадцятого вони виїхали на схід України, де тривала АТО.
Після того, як заїхали на Донецький напрямок, побачили на свої очі, що творять, що відбувалося, як люди відносились, як вони відносились до людей. Ми зрозуміли, що предстоїть довго, на жаль, протистояння. Начальник дає команду, ми запускаємо машину, я контролюю оператора, старшого оператора, запуск всю систему всіх, і при команді пошук, як заступник начальника розрахунку, більш візуально проводжу пошук цілі. І якщо ціль виявлено і є команда знищити, як заступник начальника розрахунку займаюся знищенням цілі.
За десять років бойового шляху Євген побував у різних точках Донецького та Луганського напрямків. Попасна, поблизу Світлодарська, Бахмута, Лисичанськ та інші. Головне завдання, стверджує, завжди одне – прикривати наші підрозділи. Працював переважно на комплексі «Оса». У всіх населених пунктах намагались допомагати населенню, яке залишалось, а вони військовим. Крім служби у тисяча сто двадцять дев'ятому полку, в історії старшого сержанта є і десята гірсько-штурмова бригада, де він за наказом пробув рік. За словами Євгена, нинішні бойові дії з погляду роботи П П О відрізняються від дві тисячі чотирнадцятого року.
Відмінність в тому, що зараз використовують не всі наявні засоби, літальні засоби, Б П Л А, Еф Пі Ві, є нові розробки їхні, які на той час, ну, вони не використовували так. На той час вони використовували більше це їхній «Орлан», який займався більш розвідкою. Щоб зайти в населений пункт, вони в першу чергу це працює, довго працює їхня артилерія, працює авіація. І коли більше вже розрушений населений пункт, вони питаються брати штурмами.
Угу. Тобто вони знищують, а потім заходять.
Так, вони знищують, а потім заходять.
Паралельно з Євгеном, але у десантно-штурмову бригаду подався і його брат Юрій. Але, на жаль, дев'ятнадцятирічний хлопець загинув під час штурму міста Лисичанськ у дві тисячі чотирнадцятому. Втрату рідної людини зенітник переживав тяжко і навіть думав про завершення військової служби. Втім, продовжив, зокрема в пам'ять про брата. Повномасштабне вторгнення Євген зустрів поблизу Маріуполя, де у ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого вони зрозуміли, що відбувається щось не те, адже ворог почав інтенсивно застосовувати град. Розповідає, було страшно, але боятися було ніколи, тож виконували поставлені завдання з оборони неба.
Від Маріуполя до Волновахи ми їздили, переїжджали, переміщалися вдень, вночі, постійно по В населених пунктах роб- працювала і авіація, і артилерія. Приходилось часто, часто змінювати позиції, від'їжджати. У мене всі цілі – це Б П Л А, е, більш всі розвідники. З таких саме запам'яталась одна дійсна ціль, коли її е, знищили. Е, Нам прислали повідомлення, що командир піхоти, якщо не ошибаюсь, е, подякував за знищену ціль, бо вона корек- коригувала ворожу арту і вони наносили удари по нашій піхоті.
За взірцеву службу військовий має нагороди від полку, президента та головнокомандувача Залужного. Останню отримав у червні дві тисячі двадцять другого року після осколкового поранення. Нині Євген пройшов реабілітацію і повернувся до виконання обов'язків. До того ж, разом із дружиною чекають на первістка – дівчинку, що дає надію на спокій і мир в Україні. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Якщо ви хочете бути двадцять чотири на сім у курсі усіх подій міста та громади, підписуйтесь на Еспресо Біла Церква у соцмережах. Посилання ви бачите на екрані, а також номер нашої редакції. Також не забувайте ставити лайки під ефірами та діліться думками у коментарях. І до спортивних новин. Білоцерківці серед кращих на чемпіонатах Європи та світу. Так, у складі збірної команди України вихованці місцевого клубу джиу-джитсу «Халк Крю Бі Джі Джі» вибороли чотири нагороди. Змагання відбулись у хорватському місті Задар. Там Олена Балюк завоювала дві золоті медалі, а Матвій Арцімович стільки ж, але бронзових. Артем Керута зупинився за крок до п'єдесталу. А ось у шведському Гетеборзі команда українських пенсіонерів, до якої війшов білоцерківець Віктор Недибалюк, фінішувала першою у напівмарафоні. Позаду наші легкоатлети залишили Данію та Великобританію. Останній тиждень цього літа для Білої Церкви буде спекотним. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Зокрема, у вівторок синоптики прогнозують хмарність, але повітря прогріється максимум до плюс тридцяти двох. На декілька градусів нижче термометри показуватимуть наступного дня. А ось у четвер очікується дощ і від двадцяти двох до двадцяти дев'яти тепла. Натомість без опадів обіцяють у п'ятницю. Тим часом на вихідних показники сягатимуть плюс тридцять один за Цельсієм. Нагадаю, фахівці радять у найбільш спекотні години не виходити на вулицю, одягати легкий одяг, головні убори та пити достатню кількість води.
Наш ефір добігає кінця. Я прощаюсь з вами до завтра. Більше інформації шукайте на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка т в. Там новини оновлюються щогодини. Також закликаю вас, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе і своїх рідних та допомагайте тим, хто цього потребує. Слава Україні!